Метрова шістдесят три гривні, е, від метр десять до е, півтора метра сто чотирнадцять гривень, від е, метра шістдесяти до двох сто сорок чотири гривні, е, від двох десять до двох з половиною сто вісімдесят шість гривень. Вони сертифіковані, е, тобто якщо от вони заго-, заготовляються на е, спеціальних плантаціях, є штрих-код, є номер, їх можна перевірити на ялинка точка інфо або е, Укрфорест. Тобто вписуєте номер і ви їдете в машині, поліція, наприклад, вас зупиняє, у вас є право на перевезення, все, тобто все чисто, все законно. Сертифіковані ялинки краще купувати, по-перше, е, вони спеціально вирощуються для новорічних свят. Е, по-друге, вони законно. Ну, все законно добувається, не десь там на полях <laughs> чи, чи десь, ну, немає ніяких питань до вас. Ви собі взяли, положили в машину і поїхали.
Зливкова.
Угу.
Беремо ветки і в'яжемо на паличку. Це не ціла, це зв'язане ялинки.
Ага, це зв'язано.
Да.
А щодо цін, типу, скільки вони коштують?
Ось такі це йолка.
Угу.
Така двісті гривень, сто п'ятдесят, сімдесят. Це сосна. двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Угу. А, да, як, на яку найча- найчастіше купують?
Сосну.
Ну, а які ще є?
Е, смерека є, он до жіночки.
Угу.
Ну, сосна і йолка.
Угу. А чому саме, да, порадите цю придбати?
Вона довше стоїть.
Ні, живу, сосьонку,
Живу. Угу. А чому саме ви даєте перевагу живий?
бо вона пахне.
Ну, хочеться якесь відчуття свята, дитина хоче живу ялинку, вона пахне. Звичайно, що ми в наступному році, напевно, придбаємо штучну ялинку, щоб не нищити дерева, але в цьому році ще останній раз, напевно, вирішили живу. Тому і вибираємо.